Затремтіло листя на березі, вітер розгойдав її гілля, а по серцю, наче гострим лезом, хлопчика прорізали слова. Можна, я не вмру іще сьогодні? Санітарки тихо запитав. У мами день народження вже скоро, я дарунок їй приготував. Хочеться порадувати матусю і сказати, що найбільш її люблю. До неділі я дожити мушу, можна, я сьогодні не помру. У Галини ноги підкосило, на обличчя глянула бліде, біля хлопчика на ліжку з краю сіла, пригорнула до своїх грудей. Що йому сердечному сказати, слів для втіхи вже й не підбере. Тут в палаті ще таких багато, ніби ще живі, та кожен смерти жде. У Галини серце аж здригнулось, ніби на березі жовтий лист. Доживеш, крізь сльози прошептала, ти до Бога, синку, помолись. По голівці провела рукою, вже давно на ній волосячка нема, а душа тремтіла вся від болю, як же мама лишиться одна. Як їй пережити втрату сина, Боже, дай сили та потіш. У думках молилася Галина, до дверей прямуючи скоріш. Вже давно працює у лікарні, але звикнути все ж так і не змогла. Та чи звикнеш, коли тут вмирають діти на очах майже щодня. Тиждень проминув і дожив хлопчина до неділі, й маму привітав, міцно пригортала свого сина, сльози лиш струїлись на очах. Кілька днів минуло від неділі, обірвалось хлопчика життя. Ніби плід ще зовсім недозрілий, наче в полі скошена трава. А у нас комп'ютери, айфони, в космос вже й туристи долетять, де не глянь краси салони, та не в силі ми продовжити життя. Хоч прогрес в науці є великий, все ж не можемо хвороб перемогти.
Смерть приходить тихо, непомітно, і не втечеш уже з її руки. Тож скажи, чому живеш на світі і в яке прямуєш майбуття? Молодий ти чи в роках вже літніх, знай, не вічне на землі життя. День пройде, його не повернути, дорога хай буде кожна мить. Пам'ятай, що є на світі люди, які хочуть хоч би день прожить. Хай не буде в серці нарікання, Бог для тебе все найкраще дав, жде лише одного покаяння, щоб йому життя своє віддав. Дякував за кожен день прожитий, за безмежну Господа любов, бо за тебе помирав Спаситель, проливав свою невинну кров. Жовтий лист з берези облітає, чорну землю, наче килим вкрив. Друже мій, Ісус тебе чекає, небагато вже лишилось днів, слава Богу.